Всім доброго вечірочка. І давайте подивимося, яка ситуація приведе вас до фінансового, фінансової стабільності. О, <laughs> фінансового щастя. Що, е, що приведе вас е, до грошей? Яка ситуація приведе вас до грошей? Так, яка ви? Ой, ви на зараз ви знаходитесь в такому стані, ви не знаєте, що робити, як поступити. Я не знаю, ну от ситуація у вас зараз, ну зовсім геть ви не розумієте, що робити далі, що буде далі, як буде. Вообще, хоча ви дуже розумна людина. Іноді <laughs> буває таке, що ви увлікаєтесь, можливо, алкоголем або цигар, цигарками. Ну, тут таке вже, це у кожного своє. А, ну, на зараз ви, а ви, кстати, до цього можете приходити із-за цієї ситуації, в якій ви зараз опинилися, тому що вона вас підвішує, в підвішеному стані ви знаходитесь. А, розумієте, ви не бачите, а, не бачите майбутнього, ви не розумієте, як воно должно бути. Не знаю, як поступити, не знаю, що відповідати, наприклад, там комусь <clears throat> дати відповідь яку. Я не знаю. І знаходитесь у дуже підвішеному состоянні. Так, добре. <clears throat> Питаємо же ж далі, а де ж гроші, а, откуда гроші прийдуть, яка це буде ситуація, яка <clears throat> приведе вас до грошей? Ситуація, яка приведе вас до грошей. Так. А тут, <clears throat> тут дивимося, тут зустріч. Зустріч любимого, любимої людини, любимого чоловіка буде. І прийдеться якийсь зробити вибір в своєму житті. Можливо, вам будуть пропонувати щось, і вам прийдеться зробити вибір. От ви в підвішеному состоянні знаходитесь, але вам хоч як крути, не крути, а все одно прийдеться зробити вибір. І ситуація буде така, вона буде дуже любовного характера. Бо цей король випадає, він з любов'ю, він з чувствами, він І він буде наполягати на тому, щоб ви були разом. І тут а, показано, що ви, ну, ви, скоріш за все, що ви відповідаєте йому взаємністю, ви йому теж е, говорите, що він вам подобається, і ви йому подобаєтесь. Ну, він, да, він з любов'ю тут. А ви йому кажете, що ви теж. Е, а, або ви бачите, або ви можете і порвати стосунки. Ну, тут прийдеться вам зробити вибір. В яку вже сторону ви вже определяйтесь, вирішайте. Якщо вам людина не по серцю, то, звісно, не потрібно його обманювати. Навіщо? Людину обнадьожувати, там, обманювати, це таке робити. Це ж погана кар- карма тоді буде. Так, і дивимося, це ситуація, яка принесе вам гроші. Тобто ви зустрінете когось. Якогось чоловіка зустрінете. А які можуть бути перешкоди на, на вашому путі? Перешкоди. Перешкоди на вашому шляху. Перешкоди. Ну, перешкодою може стати, знаєте, різкість, необдумані е, слова, які, хто, які ви говорите, речі якісь необдумані. Також може бути перешкодою те, що хтось захоче, знаєте, украсти ваше щастя. Угу. І тут ця карта говорить про те, що це карта воров, ворів. Так, скажімо, воріжка якийсь заглядує до вас, поки ви спите. Перешкодою може бути ще те, що ви прозіваєте свого чоловіка. Будете знаходитися в такому стані, що я все можу сама, я все вмію, я все знаю. І прозівала своє щастя. Угу. Також перешкодою може стати те, що вас будуть звати на свидання, а ви скажете, ні, я не піду, я останусь вдома. Угу. І буду спати. Ну, спи далі. А воно все пройде, потім будеш локті кусати.
<clears throat> І тоді вже вибір твій буде зроблений. Так, а як же ж поступити, щоб вийти, щоб пройти ці перешкоди? Що потрібно, щоб пройти ці перешкоди? Що потрібно зробити для себе таке? Що потрібно знати, зробити, щоб пройти ці перешкоди на вашому шляху? Так, зараз подивимось, що потрібно знати і зробити, щоб пройти ці перешкоди. Я вам так скажу, дуже добре обмислювати, подумати дуже добре, определитися вообще з майбутнім свого життя, зайти в чувства, зайти в любов, в чувства такі крепкі, сильні. І, ви знаєте, тут, тут, тут король ваш випадає. А, а можливо, це у вас іще один є, а, можливо, тут треугольники якісь. І якщо тут треугольники є, то тут потрібно, кого, <laughs> от із-за цього, то, мабуть, тут і вибір важкий такий, да? Тут любов, любов і вибір, двойка мечей стоїть. Не знаю, що вибрати і кого вибрати, да? Тут, а тут іще один король випадає вам. І ось ви, красунечка, сидите на троні з чашечкою. Бачите? Тут треба добре обміркувати, побачити своє життя, нарисувати своє майбутнє. Все в собі, в голові нарисуйте, як ви хочете, щоб у вас було, що ви хочете, щоб у вас було. От. І прийдеться, <laughs> що зробити, зробити вибір. В кінечному ітогі. Карти вам говорять. Зробіть свій вибір, тому що у вас випадає два короля. А ми взагалі спрашували про гроші, знаєте, а гроші нам, вам випадають. Вони будуть тільки у стосунках. І причому, який би ви вибір не зробили, в ту сторону чи в ту, обидва королі вам дають цей ресурс. Так що всім гарного дня бажаю і робіть свій вибір.